Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Тепер все зрозуміло, двадцять четвертий рік буде дуже важкий. Президент прислуховується до трьох посадовців у своєму офісі, стверджує генерал Кривонос. Сприйняття президентом певних посадовців та певних людей формує керівник офісу президента Андрій Єрмак та його заступники Роман Машовець та Олег Татаров. Про це в інтерв'ю главкому розповів генерал Сергій Кривонос. Генерал прокоментував інформацію про те, що Генштаб його заяви називає такими, які мають ознаки дискредитації вищого військово-політичного керівництва держави, що є неприпустимим під час правового режиму воєнного стану. От хто конкретно це говорив про дискредитацію? Це говорив очільник Генерального штабу? Ні. Це говорив головнокомандувач? Ні. Це говорив клерк. При всій повазі до клерка, якому це сказали зробити. Перші особи Збройних сил цього не говорили. Я сприймаю інформацію від тих, хто безпосередньо керує Збройними силами головнокомандувача генерала Сирського. Я не підпорядковуюся представникам Генштабу, клеркам, пояснив військовий. Така заява Генштабу, вважає генерал Кривонос, пішла від оточення президента. Звичайно, я знаю, звідки ця заява Генштабу пішла. Від оточення президента, безпосередньо пана Єрмака та його заступників. Вони формують точку зору президента, сприйняття певних посадовців та певних людей. Керівник офісу президента Андрій Єрмак та його заступники Роман Машовець та Олег Татаров формують точки зору президента, уточнив військовий. Він пояснив, що хоча юридично президент є верховним головнокомандувачем, кожен може сам зробити висновок, хто фактично керує бойовиками діями. Де юре президент є верховним головнокомандувачем, підкреслюю слово де юре, а де факто вже кожен українець може зробити висновок сам, спираючись на ту ситуацію, яка складається зараз в країні. Я все сказав і навіть більше розумна людина зрозуміє, підкреслив Сергій Кривонос. А наразі суспільство серйозно дискутує на тему, наважиться чи не наважиться президент усунути Залужного, пише Карл Волох. Я не буду аналізувати сутність аспекта, хто з них правий суперечці, котра стала публічною, бо для адекватної людини тут питань немає, і прогнозувати, наскільки відставка талановитого авторитетного генерала буде мати негативні наслідки для країни, теж не буду. Не можу компетентно оцінити ступінь драматичності. Зупинюся лише на катастрофічності політичних наслідків для самого Зеленського. Перша армія гарантовано не зрозуміє такого кроку верховного, тим паче, що нікого з близького до Залужного за авторитетністю їй не запропонують. Його просто немає. Що це означає для влади у нинішніх умовах, додумайте самі. Друге, західні партнери, від яких ми залежимо трохи більше, ніж повністю, також цієї відставки гарантовано не зрозуміють. Третє, суто політехнологічне звільнення Залужного мегадурість. Він піде, забравши з собою весь позитив від перемог попереднього періоду війни, а от майбутній негатив, а він неминучий, для Зеленського посилиться у рази. Четверте, Залужний, наскільки можна зрозуміти з його оточення, ще не прийняв рішення про похід у політику після завершення бойових дій, звільнення ж і Неминуча образа заштовхнуть його туди автоматично. П'яте, це погано буде новиною для Зеленського, як у середньостроковій, так і в найближчій перспективі. Про дальню не кажу, там його на мапі немає. Навіть весняні президентські вибори він уже виграти не зможе, поки що шанси непогані. Ну а тепер, якщо ви все це прочитали і погодилися, забудьте, бо верховний головнокомандувач у нас тільки тупий і капризний самодур, а його радники настільки бояться сказати слово поперек, що він цілком здатний всі ці раціональні мотиви проігнорувати. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.